Що таке правило зеленої ручки? Червона ручка – це зауваження у вашому щоденнику. Це те, що ви зробили неправильно. Увага зосереджена лише на тому, що зроблено не так. А зелена ручка підкреслює те, що ви змогли зробити краще, ніж раніше, те, що ви зараз зробили ідеально, дуже круто. І це правило можна застосувати не тільки у школі і щоденнику, а у вашому житті. Підтримуйте себе, помічаючи не те, що ви зробили неправильно, і докоряючи себе цим. Кожен день кажучи: я зробила не так, як треба. Можна було зробити набагато краще, а дивитись в позитивну сторону. Дивитись, які помилки ви виправили, що у вас вийшло дуже круто. Підмічати саме ваші успіхи. Тому що коли ви помічаєте лише помилки, це негатив, в якому ви залишаєтесь. Чи зручно вам працювати в негативному стані? Коли ви сумні, бо у вас нічого не виходить, ви нічого не можете, тоді ніякого продуктивного стану не буде. Тільки коли ви самі себе можете похвалити і здорово оцінити свою роботу, знайти в ній плюси і здорові мінуси. Тому головне не зупинятись на першому мінусі. Треба збільшувати плюси, а не зменшувати мінуси.